Дослідження: відмова від алкоголю на місяць має користь для здоров'я. Сухий січень – більше, ніж просто тренд, інвестиція у ваше здоров'я та благополуччя. Щороку після гучних свят світом прокочується хвиля сухого січня. Одні сприймають це як прохідну дієту, інші як спосіб очистити організм після новорічних застіль, а треті справді прагнуть переглянути своє ставлення до алкоголю. Нещодавнє дослідження, проведене університетами Брауна та Буффало, підтверджує, що місяць без алкоголю – це не просто тренд, а серйозна інвестиція в здоров'я та якість життя. Сам я не прихильник категоричних заборон, але, спостерігаючи за друзями та знайомими, які захоплюються сухим січнем, задумався, а чи справді це приносить користь. І після вивчення результатів дослідження я переконався, що ефект може бути відчутним. Чому сухий січень стає все популярнішим? Інтерес до помірного вживання алкоголю зростає, особливо серед молоді, згідно з опитуванням Gallup. Якщо 20 років тому 72% дорослих до 35 років зізналися, що вживають алкоголь, то зараз ця цифра впала до 62%. Це свідчить про те, що люди все більше усвідомлюють вплив алкоголю на здоров'я та самопочуття та шукають способи контролювати свої звички. Але сухий січень – це не просто тренд, а свідомий вибір. Це можливість дати своєму тілу відпочити, відновити баланс і переоцінити свої звички. І, як показує дослідження, ефект може бути досить значним. Що відбувається з вашим організмом, якщо ви на місяць відмовляєтесь від алкоголю? Дослідження проаналізувало 16 досліджень людей, які брали участь у сухому січні, і результати вражають. Учасники, переважно жінки, молодші, з вищим рівнем доходу та освітою, повідомили про значне покращення самопочуття. Підвищення енергії, багато хто відзначив прилив сил і бадьорості. Думаю, це пов'язано з тим, що алкоголь порушує сон, а відмова від нього дозволяє організму повністю відновитися. Покращена концентрація – це, мабуть, найнесподіваніший результат. Алкоголь негативно впливає на когнітивні функції, тому відмова від нього може значно покращити концентрацію та продуктивність. Втрата ваги. Алкоголь містить багато калорій і часто супроводжується нездоровою їжею. Відмова від алкоголю допомагає зменшити загальне споживання калорій і сприяє втраті ваги. Покращені показники здоров'я. Дослідження показало покращення артеріального тиску, здоров'я судин, функції печінки та резистентності до інсуліну. Це, безумовно, найважливіші результати, які підтверджують переваги відмови від алкоголю. Але що, якщо ви не готові повністю здатися?
Дослідження показали, що навіть скорочення споживання алкоголю може принести користь здоров'ю. Це дуже важливий висновок, оскільки не всі готові повністю здатися. Навіть невелике зменшення кількості випитого може позитивно вплинути на ваше самопочуття та здоров'я. Мій особистий досвід і спостереження. Я не прихильник суворих обмежень, але я часто бачу, як люди, яких я знаю, які беруть участь у сухому січні, стають більш енергійними, зосередженими та позитивними. Вони починають краще спати, менше втомлюються і почуваються щасливішими. Мій друг, який зазвичай випиває келих вина щовечора, вирішив спробувати Dry January минулого січня. Вона була здивована, як швидко її здоров'я покращилося. Вона стала краще спати, менше втомлювалась і відчувала себе більш бадьорою. Вона також помітила, що її травлення покращилося, а тяга до солодкого зменшилася. Чому це працює? Я думаю, що успіх сухого січня полягає в кількох факторах. Можливість самоаналізу. Відмова від алкоголю дає можливість переглянути свої звички та зрозуміти роль алкоголю у вашому житті. Можливість дати організму відпочити. Алкоголь дає значне навантаження на організм, тому відмова від нього дозволяє організму відновитися і нормалізуватися. Ефект плацебо. Віра в те, що ви робите щось корисне для свого здоров'я, може значно вплинути на ваше самопочуття. Поради для тих, хто хоче спробувати суху січ. Якщо ви вирішили спробувати сухий січень, ось кілька порад, які допоможуть вам досягти успіху. Поставте перед собою чітку мету, чому ви хочете відмовитися від алкоголю. Яких результатів ви хочете досягти? Знайти підтримку, запросіть друзів або знайомих приєднатися до вас. Підтримка дуже важлива для успіху. Замініть алкоголь іншими напоями, пийте більше води, чаю або соків. Займатися спортом, фізична активність допоможе впоратися зі стресом і покращить настрій. Не звинувачуйте себе, якщо ви зіпсувалися, просто поверніться на правильний шлях і продовжуйте рухатися вперед. Висновок. Сухий січень – це не просто модний тренд, а реальна можливість покращити своє здоров'я та якість життя. Навіть невелике скорочення вживання алкоголю може принести відчутні результати. Якщо ви хочете переглянути свої звички та дати своєму тілу відпочити, спробуйте Dry January. Ви можете бути приємно здивовані результатами. Будь ласка, пам'ятайте, що інформація, наведена в цій статті, носить загальний характер і не замінює консультації з лікарем. Ключові висновки: відмова від алкоголю на місяць – це інвестиція у ваше здоров'я та благополуччя, яка може дати відчутні результати. Навіть незначне зниження споживання алкоголю може позитивно позначитися на вашому самопочутті.